Всім добрий день! Я перечитала всі ваші повідомлення, запитання, які ви мені присилали в Instagram Direct. На деякі запитання вже відповіла особистими повідомленнями. На деякі запитання відповім тут в відео. Перше запитання. Читала сьогодні про розширення заяв на побут для українців вже у розробці. Чули щось про це? В одному з відео я вже розповідала, що в квітні або в травні місяці урядовці будуть займатися трудовими договорами біженців з України. Тобто біженці з України, які офіційно працевлаштовані в Чехії, в них буде можливість перейти з візи захисту на замістанницьку карту. Але думаю, що така можливість в більшості буде у тих офіційно працевлаштованих біженців, які працюють по договору ГІПП. Я не зовсім зрозуміла, у мене віза тимчасового захисту, я повинна буду поміняти її на біженця, щоб залишитися в Чехії. Щоб залишитися в Чехії, вам потрібно буде отримати хоч якусь посвідку на проживання. Тобто, якщо українець перебуває на території Чехії на основі візи тимчасового захисту, в Україні закінчиться війна, відповідно, в Чехії буде скасований тимчасовий захист, і всім біженцям, які перебувають по візі тимчасового захисту, потрібно буде покинути територію Чеської Республіки, якщо я не помиляюсь, протягом 3 днів з дня скасування тимчасового захисту. Тобто біженцям, які хочуть залишитися в Чехії, потрібно робити посвідку на проживання до закінчення війни або після закінчення війни оформлювати собі посвідку на проживання вже в Україні в чеському посольстві. Взагалі посвідки на проживання вони не даються просто так, вони надаються на основі чого ви будете перебувати, проживати в Чехії. Наприклад, ви найманий некваліфікований працівник, у вас є трудовий договір. Ось на основі вашого трудового договору ви можете собі оформити заміснанницьку карту і перебувати в Чехії протягом 2 років. Якщо ви висококваліфікований працівник, ви можете оформити на основі свого трудового договору модру карту. Потім, якщо ви навчаєтесь в Чехії, ви можете на основі того, що ви навчаєтесь, отримати студентську візу. Ви можете отримати посвідку на проживання на основі того, що ви займаєтесь в Чехії підприємницькою діяльністю. Також посвідку на проживання ви можете отримати на основі того, що ви укладете шлюб громадянином ЄС або громадянином Чехії, воз'єднання родини. Отримаєте посвідку на проживання на основі воз'єднання родини з українцем, власником модрої карти або власником заміснанницької карти. Заяви на воз'єднання родини можна подавати прямо зараз, якщо у вас укладений шлюб з громадянином ЄС, з громадянином Чехії або з українцем, власником модрої карти. І якщо ви вже проживаєте в Чехії мінімум 6 місяців на основі візи захисту, ви також можете подати заяву на воз'єднання родини з українцем, власником заміснанницької карти.
Також посвідку на проживання в Чехії можна отримати, якщо метою перебування в Чехії є інвестування, але серед українців інвесторів практично, не то що практично, їх немає, тому розповідати сенсу не бачу. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми поїхати до іншої країни як біженці? Я не володію інформацією, як видають тимчасовий захист в інших країнах. Рекомендую звернутися в посольство або консульство України в тій країні, де ви хочете чи збираєтесь знову ж таки отримати тимчасовий захист. Або звернутися в Міністерство внутрішніх справ тієї країни, де ви хочете отримати знову ж таки тимчасовий захист. Як і в Чеському міністерстві внутрішніх справ можна подзвонити, є інфолінка на українській мові. Так, я думаю, в інших країнах Європейського Союзу є інфолінії на українській мові, на які можуть подзвонити біженці з України. Вважатиметься воз'єднанням з родиною, якщо по закінченню дії візи захисту буде оформлено шлюб з чехом. Шлюб з чехом, свідоцтво про шлюб буде основою для воз'єднання родини. Тобто, якщо ви укладете шлюб, вам все одно зі свідоцтвом про шлюб потрібно їхати на цизинецьку поліцію, і на основі цього свідоцтва вам потрібно буде зробити посвідку на проживання в Чехії. І так, це буде воз'єднання родини, але таке воз'єднання, воно відрізняється і оформленням документів, і в подальшому отриманням посвідки на проживання відрізняється від воз'єднання родини з власником замістанецької карти або власником модрої карти. І так цікаво поставлене питання: по закінченню дії візи захисту буде оформлено шлюб з чехом. Ну, якщо чех готовий з вами укласти шлюб, якщо чех вас любить, і якщо ви дійсно любите чеха і готові з ним укласти шлюб, не тому, що у вас віза захисту закінчується, а тому, що ви дійсно готові на такий важливий крок, на укладення шлюбу, на створення родини, то ви можете заяву подати до матричнього уряду по місцю свого проживання, хоч в понеділок. Закінчення дії візи захисту чекати не потрібно. Маша, вибачте, будь ласка, що писати в декларації у розділі «Родне число», якщо його немає? Ну, якщо немає родного числа, то в декларації не писати нічого, ви ж все одно пишете, вписуєте там номер, число пасу, номер свого паспорту, то по вашому номеру паспорту вас будуть якось ідентифікувати. Добрый день, подскажите, пожалуйста, где можно посмотреть перечень лекарственных препаратов, которые здесь, в Чехии, назначаются бесплатно или со скидкой? Просто мне кажется, нас немного дурят. Фармацевт из ближайшей аптеки с уверенностью мне сказала, что если мне препарат назначит врач общей практики, он будет со скидкой. Я не впевнена, що це залежить від лікаря, від лікаря загальної практики чи лікаря якоїсь іншої практики. Скоріше це залежить від вашого віку, тому що на кожен вік є певні ліміти. А взагалі інформацію про відшкодування, ціни та розміри оплати лікарських засобів ви можете знайти, ознайомитися на сайті Міністерства здравотництва Чеської Республіки. Я залишу посилання під відео, перейдіть та подивіться. Доброго дня! Чи можете підсказати, скільки коштує розписатися в Чехії для українців? Бо ми зібрали всі папери, а пані з Майріки говорила, що безкоштовно, а вже говорить 3000. Питаннями укладення шлюбу в Чеській Республіці займається матричний уряд. Зверніться по місцю проживання в матричний уряд або подзвоніть. Працівники матричного уряду вам 100% нададуть достовірну інформацію і скажуть, скільки зараз коштує розписатися в Чехії. Марія, а на 2 дні до Лондону з візою дочасної охрани потрібна ще турвіза та лише біометричний паспорт. До Лондону вам потрібна туристична віза. З цим питанням зверніться до посольства Великобританії в Празі. Свої запитання можете писати не тільки в особисті повідомлення в Instagram Direct, також свої запитання можете залишати, наприклад, під цим відео. Велике вам дякую за увагу. Насхледаnou!